Кожен християнин, який вірує в Господа Бога, повинен покладатися тільки на нього. Господь Бог дуже чітко сказав в першу чергу у своїй першій заповіді. Каже, не матимеш інших богів, окрім мене. Це означає, що всі свої плани, цілі, побажання, свою долю віддати в руки Божі. Тому що коли ми є з Господом Богом, значить Він тоді опікується нами.
Священики наголошують, що різноманітні обряди, які здійснюють в ніч на Івана Купала, нічого спільного з християнством не мають. Отець Олег Харишин каже, найкраще відсвяткувати великий праздник Різдва Івана Хрестителя можна, прийшовши до церкви на літургію.
Це є найкращий спосіб, власне, вшанувати це свято, це є участь в Божественній літургії, це є велике свято, так само приступити по потребі до святої сповіді, причастя, і це буде найдосконаліша форма і участь у святкуванні, власне, цього празника. Знаємо так само, що не можна, і церква, власне, застерігає від справляння і організації різного роду гучних забав. Чому саме? Тому що ми зараз знаходимося в часі посту, який називається Петрівка, який, власне, завершиться свято він Петра і Павла, тому зараз, власне, не слід ніяких гулянь, гучних забав справляти. Це є, власне, так само порушенням церковної заповіді. І коли Господь у людини на першому місці, знаєте, все в житті буде на своєму місці.